Ранок, густий туман та неочікувана Д Т П. На причепі з гуманітаркою відірвалося колесо. Зі слів Сергія, все через те, що завантажили чимало гуманітарки.
Ось таке лихо в нас сталося, відірвалося колесо. Трішки перегрузили ми прицеп, так само автомобіль перегрузили, але ж хлопці потребують, ми намагалися як більше привезти до них. І така біда в нас сталася.
Проте проблему оперативно вирішили, перевантажили все на інший причіп, поїхали далі, бо хлопці чекають.
Благодійний фонд «Сила надії» вирушила в очередну поїздку в місто Курахове, Донецька область, до наших захисників міста Золотоноші, тероборони. Наші побратими веземо їм дуже багато особистих передач від батьків, від жінок, від сестер, чоловікам, жінкам, братям, всім нашим рідним, хто там нас захищає на передовій.
Важка дорога та непередбачувана ситуація настала на заваді добрій справі. Золотоніські волонтери доправили вантаж для наших захисників. Військові щиро вдячні кожному, хто не забуває, постійно допомагає і підтримує їх.
Дякую всій золотоніській спільноті, мешканцям Золотоноші, які небайдужі передали нам цю допомогу. Вона нам необхідна.
Дякую допомогі волонтерській Серьогі, Віктору Полякову, що нас не забуваються, що нам допомагають, і ми будемо старатися їм допомагати. Дякуємо.
Дякуємо вам, що нас не забуваєте. Золотоніському всьому району і всі Золотоноші, нашим волонтерам золотоніським, які найкращі в нас, що нас не забувають, що нам привезли допомогу. Слава Україні!
Крім продуктів і медикаментів, військові отримали буржуйки та дитячі обереги, які гріють душу за сотні кілометрів. Військовослужбовець територіальної оборони обіцяє зробити все можливе для звільнення території України від рашистських загарбників та просить чекати на них удома.
Без їх допомоги нам було б важко. Дійсно, у нас зараз трошки змінилось відношення, забезпечують нас і формою, і захистом оборони, але також потрібна допомога. Це, по-перше, і генератори, потрібні автомобілі допомога для того, щоб ми дійсно могли ці питання, задачі свої виконувати успішно. Ми зараз дійсно виконуємо дуже відповідальне завдання, практично на нульових позиціях області. Ми обов'язково повернемось і повернемось з перемогою. І дякую тим, хто в тилу забезпечує, допомагає нашій, ну, нам допомагає тут і моральна підтримка, і матеріальна підтримка в плані волонтерської допомоги. Ми вас не підведемо, не переживайте, все буде добре.
Волонтери подолали більше п'ятисот кілометрів до місця призначення. Втомлені, проте щасливі, вони вирушили додому збирати нову гумдопомогу.
Довезли нашим хлопчикам все, що потребували, все, що вони замовляли, все на місці. Каші, все, борщі, картошки, супи, то есть, я вам скажу, багато чого іншого продовольства, носків, трусів, футболок, пічок, буржуйок, окопних свічок. Те, що нас спіткало лихо зранку, то нічого, то не біда. Головне, що ми доїхали і довезли.
Юлія Дзюбло, Віталій Бедлій, служба новин телеканалу «ILDANA».